Доброго ранку, мої любі малята! Настала весна, і нам пора з вами дізнатися, які ж бувають весняні квіти. Тож розпочинаємо знайомитись. Мати й мачуха – це весняна квітка. Конвалії, запам'ятайте, конвалії. Бузок заквітає навесні. Крокуси, крокуси. Півонія – це також весняна квітка. Проліски блакитні, підсніжники, біленькі квіти, фіалки, гарні фіолетові квіточки, маргаритки. Подивіться, які вони ніжні. Кульбабка, всі ви знаєте ці яскраві жовті квіточки. Сон трава, насичені фіолетовим кольором, первоцвіти, нарциси теж дуже красиві, і тюльпани, їх люблять усі жінки.